Добре, давайте я гляну, чи побачимо ми найближчим часом переговори Російської Федерації та України. Так, добре, дивимося. Тут три карти витягую з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягую. Карта кімнати, закритий простір, да, щось таке може бути. Карта злодія, брехня та обман. Ну, я думаю, зрозуміло, з чиєї сторони брехня та обман. І карта друга. Неоднозначна ситуація, 50 на 50. Я думаю, Таро краще розкажуть про це. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, дев'ятка мечів, поразка і семірка жезлів, успіх. Дуже такі протиречливі карти між собою, протиріч багато. З однієї сторони шанси на все це є великі, з іншої сторони поразка. З однієї сторони карта друга, з іншої сторони карта злодія. Карти між собою, знаєте, як конкурують і протиречать. Вони хочеться вірити, що переговори таки відбудуться, але знову ж таки, можливо, щось піде не по плану. Тобто під час переговорного процесу самого знову можуть помінятись умови, на які Україна, відповідно, не погодиться, а це, скоріше за все, здача територій, навіть під якесь там спільне керування. Тобто я все одно бачу якийсь зрив. Самі переговори можуть відбутися, але я не знаю, чи не впевнений, що вони прямо увінчаються таким великим успіхом. Тут, знаєте, реально має бути якесь або божественне вмішання, або має статися настільки потужна подія, якась така серйозна, щоб ці переговори дійсно мали результат для України, щоб Росія здалася. Давайте я гляну. Так, давайте подивлюся. Так, тут три карти витягну. І тут три карти, що мені карти покажуть. Карта кладбища, вдовець. Ні, зразу перша карта говорить, що ні, не зустрінеться. Цвинтар. Це зразу відповідь чітка. Карта лживості, карта брехні, карта радості. Ні, не зустрінуться. Карта брехні, ну, перша карта цвинтар, це найочевидніша відповідь. П'ятірка червова – розчарування, король хрестовий – карта сили, вісьмірка червова – карта пихатості. Ні, я не бачу, щоб вони зустрілися от сам на сам. Делегації якісь можуть бути, представники, там, не знаю, Пєсков, Медведєв, там ще хтось може бути, але сам Путін, зразу карта цвинтаря випала, ні. Ну, скажу вам чесно, так як є, я давно не записував якихось таких віщих снів, тому що нічого особо за останні 2 місяці мені не приходило такого. Останнє, про що я сказав, можу вам переповісти, це той сон, який приснився мені приблизно 2 роки тому, але я чомусь за нього згадав буквально нещодавно, я про це відео записав. Мені снилося, як ми з Романом Шептицьким, моїм колегою, рятували людей з Європи і привозили їх в Україну. Тобто вийшло все до навпаки. Тобто війна почалася в Європі, в Україні стало тихо. Ну, враховуючи останні події між Індією та Пакистаном, між іншими країнами, там Палестина, Ізраїль, Цей сон стає все більше схожий на реальність. Ну, але так, то віщих снів мені останні 2 місяці не приходить взагалі, тому навіть не знаю, що вам сказати. Я тільки згадав за цей старий віщий сон. А так, то віщих снів у мене зараз на даний момент поки що немає. Мені взагалі сновидіння перестали снитись останнім часом.
Це погано чи добре, як ви думаєте?
Ні, я не знаю. Я не бачу в цьому нічого ні поганого, ні доброго. З однієї сторони, це не дуже добре, бо раніше мої, скажімо так, якісь передбачення віщі сни були цікаво людям слухати, дивитися. Але з іншої сторони, можливо, мені й не потрібен зараз цей інформаційний канал. Тобто я зараз працюю з картами, складаю в основному прогнози через карти. Ну, я не знаю, чому це так сталося. Напевно, якісь трансформації відбуваються зараз енергетичні, досить сильні. Можливо, мені й будуть приходити віщі сни в майбутньому. Просто зараз, на даний момент, в мене, знаєте, якийсь такий блок на це. Взагалі сни не сняться. Може, це є ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи це орешник. Давайте уточнимо, чи є загрози якогось дуже серйозного, жорсткого удару. Тобто, можливо, це є якраз ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи є загрози якогось серйозного масованого удару по Україні якоюсь тяжкою зброєю. Так, перша карта – карта дому, карта сім'ї та родини, карта весілля, об'єднання та союзи, карта лікаря. Ну, карта лікаря, можна сказати так, трошки має негативний окрас, бо це карта, яка говорить про проблеми по здоров'ю. Але сильно чогось настільки прямо чорного я не бачу. Дивимося тут. Дев'ятий аркан – карта відлюдника, дев'ятка пентаклів, карта грошей, благополуччя, десятка мечів, теракт. Я скажу так, удар потенційний може бути, але він буде якийсь, скажімо так, не зовсім вдалий. Може, не зовсім добре спланований, не зовсім добре виконаний. Тобто, скоріше, вони самі від того удару більше матимуть проблем, ніж вони завдадуть проблем Україні. Удар потенційно може бути. Остання карта – десятка мечів. Це от якраз карта така дуже тяжка, дуже серйозна. Це от якраз може говорити про якісь удари, атаки такі тяжкі. Але більшість карт, знову ж таки, позитивних. Дев'ятка пентаклів, можливо, ППО спрацює, можливо, якось воно, знаєте, не долетить до цілі, бо це карта благополуччя. Карта відлюдника, карта ізоляції, карта дому, карта сім'ї. Ну, я скажу так, вони не завдадуть тієї шкоди, якої би вони захотіли завдати. Але потенційно такий удар може бути. Так що треба бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги. Добре, задавай, кажіть тоді назви регіонів, я буду викладати карти.
Тоді добре, давайте так, щоб ми дуже-дуже не розпорошувалися, візьмемо конкретно схід, північ, південь, захід України і центр України.
Угу. Так, то
Почнемо зі сходу, давайте.
давайте подивимося на схід, що мені карти покажуть по сходу України. Так, три карти з цієї колоди, три карти з цієї колоди. Давайте я гляну, що мені карти покажуть на схід.
Так, по сходу. Карта дому, карта сім'ї, подбайте про ваших рідних та близьких. Карта легкомислія, карта легковажності, попередження про те, що треба бути уважними. І карта ворога, активізація ворогів. Ну да, на сході ситуація не дуже хороша. По-перше, карта легкомислія, ось легковажність по центру, це попередження про те, що треба бути обережними. І карта врага поруч, карта ворога. Бути треба максимально обережними. Дивимося тут. Трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації. Валет червовий, карта сильного чоловіка, п'ятірка пікова, карта терактів, вогонь, агресія. Ну, на схід карти погані. Трійка пікова, п'ятірка пікова, ворог, легкомислія, таке, не дуже добрі карти. Можуть бути досить масовані атаки.
Якщо ми говоримо про південь країни, Одеса, Миколаїв, Херсон.
Угу. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть на південь України. Яка ситуація? Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося. Південь. Карта любові, Купідончик, хороша карта, позитивна. Карта печалі, меланхолія, такі якісь переживання. Карта купця. Ну, краща ситуація, трохи краще, ніж по сходу. Бачу переживання, єдина така трохи тяжка карта. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Сімірка пікова, карта втрат. І Зевс, блискавка, вогонь. Ну, тут всі карти негативні. Тобто я би сказав, що по півдню ситуація теж дуже небезпечна. Хоча на циганській колоді прямо сильно чогось чорного не показували карти, але якщо взяти все в сукупності, то я скажу, що південь все одно має загрози атак, так само, як і схід.
Угу, тобто ж у великій кількості. Добре, давайте подивимося північ країни.
Північ. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на північ. Давайте подивимося північ країни. Так, тут три карти. І тут три карти. Карта противника, близька присутність ворогів, карта весілля, союзи та об'єднання, карта високомірності, сепаратизм. Більше бачу як активізацію сепаратистів на півночі. Тут пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Ну, можливо, це якось пов'язано з мобілізацією. Карта гадюки, провокації та атаки, десятка бубнова, карта грошей та благополуччя. Ну, по півночі легше трошки, трошечки легше, ніж по сходу і по півдню. Але бачу, ну, от карта високомірності – це більше про сепаратизм, плюс тут знову карта дволикості випадає гадюка. Тобто це, скоріше за все, якісь внутрішні вороги. Ну і знову ж таки, пікова дама – це жінка в траурі, це загрози чоловікам та чоловічій частині населення, може це якось з мобілізаційними моментами пов'язано. Ну, скажу так, трошечки легша ситуація, але все одно є про що переживати.
Угу. Захід України.
Давайте подивимося на захід України. До речі, одна з теорій існує, що вони хочуть і по заходу чимось тяжким вдарити. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на захід України. Так, тут три карти витягну. І з цієї колоди три карти. Давайте подивимося по заходу. Так, карта печалі, карта переживань, карта траура. Ну, це таке, з депресії в людей, тяжкі стани, смуток. Ну, зрозуміло, що війна. Карта любові, карта путешествия, карта подорожі, рух, логістика якась активна, перевезення, переміщення. Давайте на цій колоді. Туз хрестовий, карта сили, трійка бубнова, карта брехні та обману. Треба перевіряти всю інформацію, яка може поступати. Четвірка червова, ще одна карта руху, ще одна карта колісниці. Якісь важливі логістичні зв'язки, сполучення, дорога, рух. Ну, я скажу так, в принципі, от якраз на захід карти більш-менш чисті. Єдине, що оця от карта печалі, скорботи випала. Це от така не дуже хороша карта. Ну, це зрозуміло, що скрізь люди переживають, переймаються і є. Ну, скажімо так, по заходу ситуація зараз на даний момент найбільш така безпечна, скажімо так. Тут карти в основному всі хороші, крім карти печалі. Ну і карта брехні, але це не про якісь атаки, це про те, що треба всю інформацію фільтрувати та перевіряти.
І центр України.
Так, центр України. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на центр України. Так, добре, тут три карти витягую з цієї колоди. Так, і з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта, позитивна. Карта лікаря. Подбати про своє здоров'я, якісь проблеми по здоров'ю. Карта солдата, мілітаризація. Можливо, посилена мобілізація, якісь військові процеси. Двійка пікова, карта якихось дрібних провокацій. Трійка хрестова, карта сили, туз бубновий, карта грошей. Фінанси, капіталовкладення, збройне, матеріальне підсилення, хороша карта. Ну, по центру майже така сама ситуація, як по заходу. Трошечки гірша, але не сильно. Тобто я би сказав, що захід і центр мають в собі найбільш безпечні якісь такі от координати. Потім після цього йде північ, а південь і схід мають найбільші загрози ризиків атак.
Зрозуміло. Зараз я хочу ще з вами поговорити трошки про обрання нового папи Римського Лева XIV. Ось як те, давайте навпаки, не так, як новий папа Римський вплине на долю України? Зміниться щось, не зміниться?
Так, я вже, до речі, про це записував прогноз в себе на Ютубі. І нещодавно я знаю новину, що Папа Римський закликав до якомога швидшого завершення цієї війни і молився за мир в Україні. Новий Папа Римський набагато кращий за попереднього. Я складав, я навіть порівнював ситуацію. Попередній Папа Римський був, скажімо так, людиною досить специфічною та негативною. Цей Папа Римський, мені карти показували благополуччя, допомогу, звичайно, що є якась своя вигода, корислива в нього. Але разом з тим він набагато кращий за попереднього, тому що попередній ніс в собі забагато негативної енергетики, і людина був, чесно кажучи, не дуже хороша. І дехто в коментарях навіть підмітив, що от якраз коли почалася війна в Україні, от, ну коли в Україні взагалі все це почалося, 2013 рік, і до 25-го, це от якраз той період, коли Папа Римський став, ну, папою і помер. Оце от. То багато хто надіється, що це теж якийсь свого роду знак, що війна закінчиться якраз зі смертю цього папи. Бо як тільки він став на престол, якраз в Україні почалися всі ці заворушки, які призвели до цієї війни. Ну, я скажу, що новий папа набагато кращий, набагато кращий. І, ну, з тих варіантів, які були, він найбільше підходив на роль папи, тієї людини, яка може дійсно енергетики всі ці негативні, знаєте, як відбалансовувати та допомогти там звернутися до архангелів, до янголів, щоб припинити цю війну, робити меси спеціальні, робити якісь обряди. Тому що попередній не сильно старався.